Квартирний скандал у Василькові. Люди мимоволі купили квартири суддям та прокурорам і тепер не можуть повернути їх назад. Чому чиновники лишили без житла тих, хто за нього заплатив, дізнавався Олексій Сімаков.
Квартири ось цього будинку на вулиці Сонячній у Василькові вже тривалий час не можуть поділити. Люди, що їх купили, тепер судяться за них з місцевими суддями та прокурорами.
Так, заходьте, ось моя квартира. Тут наша ванна кімната буде. Тут туалет, це у нас тут кухня. Але ремонту не можемо робити, бо немає в нас права власності.
Цю трикімнатну пані Лариса купила ще 2 роки тому за 366 тисяч гривень. Як виявилося, не собі, а судді Васильківського суду. Торік міська влада, посилаючись на угоду із забудовником, передала помешкання у службове користування служителю Феміди. Той одразу оформив право власності, і тепер жінка намагається відсудити у судді куплену квартиру.
Ми два хазяїна. Я хазяйка, він квартирант. Так сказати, що він в мене на квартирі. А що далі буде? Будемо чекати на рішення суду, надіятися і все.
Суддя Васильківського суду Сергій Корнієнко божиться, що закону не порушував. Каже, 6 років стояв у черзі на отримання житла. Суддя просить не ставити йому незручних запитань. Приміром, як він вчинить, якщо суд за ним визнає право на квартиру, яку фактично купили інші люди, та чи буде у ній жити.
Важко відповісти на це питання. Буде судове рішення. Якщо це рішення воно буде чинності, то, звичайно, я, як суддя, буду його виконувати.
У мерії Василькова у всьому звинувачують забудовника – компанію «Гаразд Інвестбуд». Мовляв, вона в обмін на земельну ділянку мала передати місту 15 квартир, але цього не зробила. Тоді мерія відсудила ці квартири для своїх черговиків. Мер Василькова тепер виправдовується. Не знав, що квартири уже були продані. Нині місцева влада каже, треба питання вирішити по-людськи – віддати помешкання тим, хто їх купив.
На сьогоднішній день є дві позиції: це суд і прокуратура, де з їхньої сторони порядку людяності вони просто повинні відмовитися від тих службових квартир, котрі вони отримали. І на цьому питання буде поставити кінцеве.
Відмовлятися від казенного житла прокурори та судді не поспішають. Семеро з них оформили собі право власності на квартири та вже понад півроку за них судяться. Забудовник каже, що попри угоду з мерією був вимушений продати квартири.
В тому, що ці прокурори і судді оформили ці всі справи це суд першої інстанції, треба звертатися.
У розпал економічної кризи будівництво будинку могло зірватися. Терміново потрібні були гроші, а передавати місту уже продане житло не мали права.
В договорі було прописано таким чином, що Васильківська міська рада отримає тільки вільні квартири, тобто наявні квартири у забудовника може отримати. Тому що логічно, якщо квартир нема, то ти нічого не можеш отримати.
Через тривалі судові процеси будинок, у якому не лишилося жодної непроданої квартири, досі стоїть порожній. Забудовник не здає його в експлуатацію, аби там одразу ж не поселилися судді та прокурори. Олексій Сімаков та Кирило Лазаревич, ТВі.